Скажіть, чому люди перекрили дорогу? Чому річка забруднюється?
На сьогоднішній день люди дійшли вже до відчаю. Рік тому ми підняли питання на телебаченні про те, що ми вже задихаємося. Задихаємося від цих нечистот, які скидаються зі сторони Хмельниччини. Всі, очевидно, ми всі це бачимо, що це все десь Понінківської паперової фабрики, але нічого зробити не можемо. В тому році, коли вже піднялося суспільство, селища, громада селища, керівники Житомирської області, але вся справа закінчилася на межі Хмельницької і Житомирської області. Далі впливу ми не можемо зробити. Хмельницька область говорить, що в них все дуже добре, що в них ніяких проблем немає. Але Понінка скидає нечистоти і труба проходить нижче течії селища Понінка. І воно все кожну ніч воно проходить до нас. Да, були зроблені певні кроки, коли ми піднялися. Да, було щось відновлено. Було вже за рік щось покращено. Навіть появилася риба. І ось буквально за суботу-неділю знову величезні скиди, риба вся піднялася до гори, річка стала синьо-сірого кольору, запах сьогодні повністю селище задихається, і ми змушені знову приймати якісь радикальні міри. Ми хочемо звернутися до президента, ми хочемо звернутися до прем'єр-міністра, тому що сьогодні це їхній вплив, прямий вплив на цю проблему, щоб жителі селища зрозуміли, що ми сьогодні живемо в Україні, в державі, я думаю, що вона це держава законна, і повинні законність відповідати. Екологічна служба, яка Житомирська, сьогодні не може з Хмельницькою сконтактувати, тому що Хмельниччина каже, що у них все добре. Ну це ж неправда.
А тоді ж порушили кримінальне провадження, відкрили, так?
Кримінальна сьогодні було нам сказано про те, що кримінальна справа сьогодні закрита за те, що в них нічого не відбулося. Кримінальна справа закрита.
То забруднюють річку Хомора хто?
Ну, на нашу думку, що Понінківська паперова фабрика. Однозначно, Понінківська паперова фабрика скидає нечистоти, не скидає свої відходи виробництва в річку, а далі воно йде. Але жахіття, хочу вам сказати, не тільки в тому, що Першотравенськ. Слава Богу, що в Першотравенську є артезіанні свердловини. Ми сьогодні п'ємо воду з наших свердловин. Але саме страшне, що воду п'є величезне 50-тисячне місто Новоград-Волинський, і вони п'ють воду з річки. І це, коли спалахне якась ситуація епідемічна, ото буде саме жахливе, що для наших людей.
Хто буде причиною? Понінківська фабрика звідси за скільки кілометрів? Все.
6 кілометрів.
6 кілометрів. Але вони ж там робили якісь очисні споруди, чи ні?
Да, коли ви підняли питання, вони частково відновили. Вони нам пообіцяли, що в серпні місяці вони повністю відновлять очисні споруди, запустять їх, акредитують і буде сюди зливатися чиста вода.
І що? Нічого не зробили.
Нічого не змінилося поки. Більше того, я хочу сказати, що нас туди нікого не пускають і ніхто нікого не показує. Коли нам показали один раз, що вони зробили. В принципі, пройшло замилювання очей, тому що показали чисту воду, показали, що щось робиться, але після того нічого. Річка як забруднилася, так і забрудниться. Я думаю, що ми це сьогодні побачимо.
Вас не пускають.
Ні.
А чому? Чим пояснюють?
Не маємо права ми туди, то приватна власність.
А чия то власність, скажіть?
Невідомо.
Це вся наша переписка, яку ми ведемо. Останнє, що було, ми зробили незалежну експертизу виловленої риби по Тернопільському національному педагогічному університеті. Ось висновок, де є доведено, що дійсно риба гине не просто так, що вона... Тут є висновки ці всі. На даний момент є кримінальне провадження, порушена кримінальна справа, але поки що тиша. Я особисто відправила в нашу поліцію Баранівську таку копію і в Хмельницьку прокуратуру. Відповіді ніякої, просто тиша і все. Вони нам нічого не відписують.
А яка проблема? Проблема в тому, що на межі між Житомирською і Хмельницькою областями вони не можуть.
Проблема. Нам тільки відписали, що їх там іменно Понінківську фабрику штрафи в розмірі 2,5 тисячі гривень. Все. Покарано. І все.
Кримінальне провадження проти кого?
Проти, ну, порушена кримінальна справа у зв'язку з забрудненням води. Ми писали звернення до Понінківської фабрики, до керівництва Полонського району.
Ну ні, вони вже не об'їжджають. Зараз тільки, добрий день. Зараз тільки об'їжджають через культурний міст.
Зараз я скажу, коли.
Хто знає, тудою на...
Поліція чи хто? Так, поліція. Спочатку починала поліція.
Хто знає.
Ні, вони
Через кар'єр.
Волинське відділення поліції Шепетівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в області здійснює досудове розслідування у воєнну кримінальну справу провадження номер такий-то від 1 квітня 2016 року. Це був тоді перший викид. Потім осінню, ще в жовтні місяці, був повторний викид. І далі оце сьогодні вже третій раз.
Ну, я думаю, торік ми серйозно до цього питання віднеслися, воно в певній мірі було зразу вирішено деякі питання, бо тому що і очисні споруди Понінківської картонної фабрики почали активно вкладатись кошти. Чимало вони там зробили, як на нашу думку, але видно, не все доробили, раз воно знову почало йти те, що було раніше. Через те, я думаю, що цей раз вже ми повинні добитися все-таки того, щоб Цю біду зупинити і більше її не повторювати. Стоїть два варіанти. Перший варіант – це щоб очисні споруди Понінківської картонно-паперової фабрики насправді працювали так, як потрібно. А якщо вони не можуть це зробити, значить потрібно зупиняти фабрику до того часу, доки не будуть гарно працювати чи ефективно працювати ці очисні споруди, фабрику не запускати. Іншого варіанту немає. Бо це велика біда і для всіх жителів і Глибочка, і Першотравенська, далі Баранівки, а далі і Новоград-Волинський. Сьогодні прокурор вже заявив, що він відкриває на основі цих звернень сьогоднішніх, відкриває нове кримінальне провадження. Реєструють вони в єдиному судовому реєстрі рішень судових. Далі поліція починає розслідувати знову цю справу. Далі вона, напевно, я думаю, передасть по належності по Хмельницьку область, а Хмельницька область вже тоді повинна звертатись до суду, і суд повинен приймати рішення на основі тих даних, які будуть всі зібрані і поліцією, і екологічними службами, і прокуратурою, ставити питання, якщо воно буде відповідати дійсності, що це все вина є Понінківської картонної фабрики, бо без цього не можна сказати, що це Понінківська картонна паперова фабрика. Треба мати чіткі докази, що це вони є виновними в цьому питанні, і тоді ставити питання про тимчасове закриття фабрики до відновлення ефективної роботи очисних споруд фабрики. Бо там справа в тому, що там не тільки фабрика скидає, там же ж і все селище Понінки, воно скидає на очисні споруди всі фекалії селища на фабрику, на очисні споруди Понінківської картонної паперової фабрики, а далі Понінківська картонна паперова фабрика повинна це все переробляти, і вже тоді чисті ту воду повинна вкидати в річку Хомора, яка на території її, а далі вона з Хомори повинна йти, впадає в річку Случ, яка вже знаходиться на території, в тому числі і Баранівського району, і далі йде Новоград-Волинський район. І хотів би відмітити, що жителі Новоград-Волинського району п'ють воду з цієї річки. Якщо жителі Баранівського району користуються або колодязями приватними, це по селах, а якщо це місто, то в основному це скважини воду ми використовуємо для питтєву для жителів Баранівки, то жителі Новоград-Волинського з річки Случ п'ють воду, а для них це буде серйозна проблема. Для того, щоб зупинити фабрику, потрібно рішення суду. А щоб було рішення суду, то треба мати суттєві докази про те, що є вина Понінківської картонної паперової фабрики. І ці докази повинні зібрати і доказати наші правоохоронні органи і контролюючі служби. Не голова адміністрації, не селищний голова. Ми тільки те, що могли, ми все для того зробили. Залучили всіх, підняли на ноги, а далі вже робота правоохоронних органів і контролюючих служб. І остаточне рішення суду.